Я повертався із групою саперів з розмінування проходів для контрнаступу для танків. Тоді ще не було так багато безпілотників, мабуть, були якісь розвіддані, щось висіло над нами. І ми проходили, прилетіла сто двадцята міна, в трьох метрах розірвалась. Ми... Мені дуже повезло, військові мене зрозуміють. Мені дуже пощастило.
Медикам довелось ампутувати бійцю руку. Та після протезування Леший знову повернувся в стрій.
Іншого рішення не могло бути, ви зрозумієте. Там, ну, під Маріуполем в мене залишилось життя, в мене його забрали. Чому я повинен це тим людям чи не людям якось прощати? І в мене є побратими, які просто от запитали, що ти? Та я кажу, та що, як, якщо буде, буде якась в мене користь, то я хочу повернутися.
Зараз Леший служить у сто двадцять восьмій окремій бригаді Т Р О, займається рекрутингом.